В квартирі встановлено інвертор Victron Quattro 24 вольти 3000 вольт ампер. І є отака індукційна плита. Вона підключена до інвертора Quattro на AC Out номер 2. Тобто, коли пропадає світло в місті, то та індукційна плита теж не працює, вона автоматично виключається. Питання в тому, чи буде працювати powerassist з такою плитою. Зараз на інверторі налаштовано 22 ампери вхідний струм з мережі. Тобто це приблизно 4,5 кВт. Потужність тої плити десь 6,8 кВт. Я попробую зараз закип'ятити оці 4 банячки з водою, подивитися, чи інвертор виключить нагрузку, чи при перевищенні вхідного автомата, чи буде працювати і додавить з батареї. Переключаюся на VRM портал і дивлюся, яка там іде нагрузка. На VRM порталі бачимо, що нагрузка йде чомусь 24 ампери, тобто powerassist не працює. Я попробую, скажімо, 16 добавити, точніше зменшити. То на другому виході powerassist, виходить, він не працює на інверторі Quattro. Тому що інвертор зараз абсолютно не при ділах. 5 Вт споживання. 25 ампер там стоїть вхідний автомат на цю плиту, точніше, ну, він десь мав би скоро вибити. Ну, в інструкції так щось не дуже зрозуміло написано. Там ніби написано, що він і не буде працювати, цей powerassist. Optimized Battery Life.
Ну, якщо ми тут зменшимо мінімум соц до 35. О! Ага, там було обмеження 90% мінімальний соц, воно не хотіло брати з акумулятора, воно все бере з мережі тоді. Я опустив мінімальний state of charge там до 30%. Чи до скільки там, скільки я там опустив? 35%. Все, тепер воно бере 16 ампер з мережі. Ось тут настроєний цей Power Control, 16 ампер. І 2800 Вт воно бере з інвертора. 2900. Тобто сам інвертор він, ну, на 3 кВт, умовно 2,4. Тобто, я так розумію, по самій верхній межі воно бере обмежень, самі, що він може видати. 2900 з батареї. От 6 кВт загальна нагрузка. Плита працює. Всі чотири банячка починають закипати. Йду до інвертора, гляну. Інвертор теж. Вентилятор вже працює на максимум. Інвертор on. Тут блимає, це означає, що працює powerassist. Коли ця кнопка блимає, так має бути. Ну і от нагрузку він тримає нормально. Практично 3 кВт з батареї. Сам інвертор 3000 вольт ампер, 2,4 кВт, тут номінал, він 3 кВт видає, але до півгодини. Щоб закип'ятити там в такому режимі воду, наприклад, там щось, якщо активно варимо їсти, то без проблем хватає. Ну і от вже одна вода кипить, друга тут булькає, третя підкипає, той чайник зараз почне свистіти. Практично максимальна потужність, що 7 я одне включив, ну, це так не суть важно. Тобто, якщо є обмеження по вхідному струму, там стоїть маленький автомат 16 ампер, тоді powerassist з великої батареї дуже чудово з цим справляється. Індукційна плита, немає проблем. Я думаю, тут можна виключити. Ще би знати як, бо то не моя квартира. Ладно, хватить. Коротше, оце все, спокій.
Виключив я індукційну варочну плиту. Десь інвертор працює зараз транзитом з мережі, як є світло. То я протестував, що powerassist на AC Out 2 теж працює і теж може давати допомогу з батареї, коли не вистачає вхідного автомату. Я там виставив 16 ампер, воно бере 16 ампер з мережі, все решта додає з батареї. Не подобається мені тільки то, що там раніше було 22 ампери в Power Control поставлено, а ESS мінімальний state of charge був 90. Відповідно, це заборонено батарею розряджати, відповідно, він з батареї нічого не додає. І починає ці всі 6 кВт брати з мережі, незважаючи на те, що там теж 22 стоїть ампери, тобто маловато. І в такому випадку має вибивати автомат. У даному випадку він 25 ампер, він через якийсь час він мав би вибити, там було вже 29, 27. То тут є певні нюанси. Коли я вже опустив State of Charge до 35, тобто дозволив розряджати батарею, то тоді все нормально працює powerassist і все чудово. Індукційна плита, всі 4 комфорки максимально видають. Зараз інвертор Quattro працює в транзиті, то є мережа, є якесь навантаження. Батарея не заряджається, тому що State of Charge є низький, і воно не дозволяє розрядку батареї. Відповідно, можна побачити холостий хід інвертора, тобто скільки по дорозі губиться. Напряму в батарею ще включений Venus GX, тобто він там їсть якихось декілька ватт, BMS ще там щось їсть, ну, якісь там до 5 Вт можна, напевно, накинути. Тобто бачимо, що от 18 Вт губиться, 18, 19. Ну, нехай ще декілька ватт накинути, це є холостий хід інвертора. По паспорту у нього 20 Вт має бути. Є якась похибка в тих вимірюваннях, ну, приблизно ось так.